Дональд Трамп схвалив далекобійні удари України по Росії, заявив спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Використовувати здатність бити вглиб недоторканих місць немає. Власне, саме тому Володимир Зеленський попросив у Дональда Трампа ракети «Томагавк», вважає спецпредставник президента США. Мовляв, це чудові системи, які дають глибину удару. Президент Зеленський попросив Трампа надати ракети «Томагавк», але рішення ще про це, якраз цей вид озброєння, поки що не ухвалено. Напередодні ж нагадаю, що віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс підтвердив, що Вашингтон розглядає якраз можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Раніше ж повідомлялося, що під час зустрічі з Трампом двадцять третього вересня у Нью-Йорку Володимир Зеленський пояснював, що наявність таких ракет могла б посилити тиск на Росію і спонукати президента Росії Путіна сісти за стіл переговорів, можливо, навіть без фактичного застосування цього виду зброї.